Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати огірочки пікулі. Для них нам необхідні такі інгредієнти: 1 кг огірочків, 250 г цибулі, 2 чайні ложки солі, 300 г цукру, оцет яблучний 350 мл, куркума пів чайної ложки і 2 столові ложки французької гірчиці.
1 кг огірків ріжемо кільцями товщиною 2-3 мм. Огірки можна краяти зі шкіркою або шкірку чистити. Я буду чистити шкірку, відповідно вже важити кілограм чищених огірків.
Беремо 250 г чищеної цибулі, у мене це вийшло 4 штучки, і ріжемо її півкільцями. До огірків даємо цибулю, все перемішуємо. Додаємо 2 чайні ложки солі, все добре перемішуємо і залишаємо огірочки пустити сік на 3 години. Через 3 години ось така кількість соку у нас утворилася. Зливаємо цей сік і додаємо 300 г цукру, оцет яблучний 350 мл, пів чайної ложки куркуми, 2 столові ложки французької гірчиці. Добре перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 5 хвилин. Огірки мають поміняти колір.
Огірочки я вже розклала в банки, закрутила кришкою. Тепер банки перевертаємо вверх дном і закутуємо рушничком. Ось такі огірочки в нас вийшли. Готуйте, нехай вам вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!